Є?
Листочок похавати.
Це Семенівна, ми з вами.
Я від... Та, да.
Держи.
Ми коли з вами вівторок робили ведмедика, я вирішила ще зайчика робити.
Да, ну ведмедика я бачила свого гарнюні.
А я ведмедика і сердечко зробила.
Така, така дівчинка, ведмедичка, ведмедиця маленька.
Оксана Семенівна, у мене немає лінійки.
Знову скажу, приходьте, я вам подарую. Ну, що ж робити, як до четвертого класу у нас немає лінійки. Отже, е, урок математики.
Дивіться. Линейка с первого класса.
Ми повторюємо, ми з вами повторюємо. В підручнику дещо є, але до сторінки ми не підв'язуємось. Ми будемо його виконувати по ходу. Зрозуміли? Отже, ми сьогодні повторюємо. Ми готуємось до контрольної. Так, для каліграфічної хвилинки я вам пропоную самим придумати собі приклад. Придумайте, який вираз, щоб ми його обчислили. Можна на... Ой, зависаємо ми, да? Придумайте вираз.
М, Например,
Давайте двадцять п'ять умножити на п'ять.
О, Софія, ти спробуй, ти помножиш? Так, щоб легенько, а ну, помнож.
Не знаю.
Та, ні, можна помножити, але це ж буде добре.
Один плюс один. Один плюс один.
Давайте двадцять п'ять множити на
Ну, помнож його на десять або
Один плюс
чотирнадцять.
поділи.
один.
один плюс один, так?
Да.
Давайте, це сме, давайте п'ятдесят два ділити на дев'яносто,
Один плюс один дорівнює
Один, один, два.
п'ятдесят два поділити на скільки?
на дев'яносто дев'ять.
На дев'яносто дев'ять. Помножити на дев'яносто дев'ять. п'ятдесят два на дев'яносто дев'ять не поділиш, а помножити можна.
А. А, да.
Помножити можна.
п'ятдесят два на дев'яносто.
Ні.
Множимо на сто.
<laughs> Дивіться, які хитрі. Один до один додати один. Запишіть, давайте так. Ко- Я бачу, що прикладів хочеться кожному. Запишіть кожен свій. Тобто ви собі в каліграфічну хвилинку записуєте той приклад, який вам хочеться розв'язати. Тобто тут у мене не, ой, тут у мене не буде, а ви запишіть собі той, який ви хочете розв'язати.
два, два, два.
Я сестру. Блін, не стирається.
Зараз я порахую.
А чому не стирається?
Тому що це Ульяна писала. Чого воно буде стиратися, якщо це Ульяна писала? Вона зможе прибрати.
М.
Снова.
Виконайте каліграфічною хвилинкою той вираз, який вам хочеться.
Я вже все.
Ну, тільки в межах
Я тоже уже сделал, написал.
один додати один. Ну, це зрозуміло. Що
В мене буде
Я зробив
Уже так же
каліграфічна хвилинка.
двадцять п'ять умножити на два.
один плюс один.
треба спитати в першого.
В мене буде каліграфічна хвилинка тисяча вісімдесят два.
Я пройшов.
Так, є.
Один плюс.
Добре.
А в мене п'ятдесят.
Ага.
Ну или два плюс один.
Так я напишу один плюс один.
Ульяна множила п'ятдесят два на дев'яносто дев'ять.
Или пять плюс один.
Ульян, а як...
Я буду один додать один писать.
яким способом
Я
Я пишу.
ти множила?
один плюс один, да, я тоже.
Сто.
Підождіть, підождіть, зараз звуки почнуть включати.
Артем.
Я молчу.
Артем, Артем. Е, Ульян, яким ти способом множила п'ятдесят два на дев'яносто дев'ять? Який ти використала?
два множить на сто.
Помножила на сто і відняти,
п'ятдесят два.
А в мене отакий був.
відняти п'ятдесят. Угу, на додавання є. Мені подобається оцей. Один додати один дорівнює два.
Все, я вже
Стіни діли.
Да.
два.
А шо?
Додати один.
А я, зро- а я зроб, а я при, а я приклад зробив двадцять п'ять умножити на два.
Так, дорівнює п'ять.
Один плюс один получше.
Так, є?
Це дуже банально.
Є. Далі працюємо.
Он прям очень большой.
Далі працюємо. У нас з вами є ось такі дві задачі. Ми їх не записуємо на екрані. Спробуємо розв'язати і розібратися на екрані. Отже, перша задача. Африканський гепард – це не тільки вражаюча велика кішка, але й найшвидший ссавець на планеті, здатний долати щогодини сто дванадцять кілометрів. Скажіть, будь ласка, яка буде швидкість гепарда за одну годину? Як визначити швидкість гепарда?
За одну годину це не.
Як знайти швидкість? Да. Де трикутники? Як знайти швидкість? Те, що говорила, причепіть трикутник у себе перед очима, немає його. Так? У мене є, хоча його знаю, але він не мене.
Ми забули давно.
Він повинен висіти перед очима. Я вам колись зніму, е, відео, огляд свого робо-, робочого столу. Що завгодно є, які завгодно підказочки. У вас повинно бути на, на очах все. Отже, як знайти швидкість? Пригадуємо, як знайти швидкість? Ділення.
А, три пункти.
Ділення, ага.
Е, поділи
Ділення
Тут у нас В, тут у нас
е, це, пом- швидкість помножити на час.
помножити.
на час.
Так, а тут у нас шлях. Як мені знайти оце число?
У мене в голові трикутник.
Швидкість. Як мені, як мені оце знайти? Що зробити? Оце мені знайти. Що мені треба зробити?
Поділити.
Шлях поділити на час. Поділіть шлях на час. Який шлях долає гепард?
Я сто дванадцять кілометрів.
сто дванадцять кілометрів. Треба сто дванадцять кілометрів поділити на скільки?
На один.
На один скільки отримаємо?
сто дванадцять.
На один треба поділити.
сто дванадцять. Отже, скільки ми отут отримаємо?
Правосем слушай, с домашнего летит.
Яку швидкість?
сто двенадцать.
сто
сто дванадцять. Швидкість гепарда
Там сейчас домашняя плохо
дванадцять.
сто дванадцять кілометрів.
будет, уже право семь.
Ось яка кішечка як бігає.
Что сегодня слишком легкое все.
Друге.
Слишком сложно.
Найдовш, най...
Цап
Друга задача.
У меня рука болит уже.
найшвидша пса найшвидше не лише серед птахів,
Найшвидше на, не лише серед птахів, а й усіх представників
Ой,
а й
тварин.
господи, невозможно вообще читать.
серед
Здатний за годину долати триста кілометрів.
твариного світу.
Так, ось він, так?
Він здатний за годину долати триста кілометрів.
Найшвидший птах. триста кілометрів. Він за годину може долати триста кілометрів. Як знайти його швидкість?
Один так же само.
Так само, що ми зробимо?
Трикутник.
Так.
Ділити на один.
триста поділити на один. Хорошо, триста поділимо на один.
триста поділити на один.
Що ми отримаємо?
Дорівнює триста
Ми триста
триста чого?
километров.
триста чого? Кілометрів за годину.
кілометрів за годину.
А тепер дивимося в свою схему. А в нас в схемі що хочуть знайти?
Шлях.
Три хвилини. Метр за хвилину.
Метрів за хвилину. Якщо ми знайдемо, що його швидкість триста кілометрів, ой, кілометрів за годину, то це буде відповіддю на питання задачі?
Не.
Ні. Чому?
А теперь надо помножить на один.
Поділити на один.
А тепер треба перетворити кілометри, так?
Треба помножити
Треба триста кілометрів перетворити в метри. Перетворіть в одному кілометрі.
триста поділити на один.
Ні. Скільки в одному?
триста тысяч.
Помножити на один.
Тисячу, да? В одному кілометрі тисячу метрів. А триста кілометрів скільки це тисяч?
триста.
Три тысячи.
триста тисяч метрів за одну годину.
метрів
Годину.
Сколько?
Є відповідь чи нема?
за одну годину.
Немає.
Немає. Нам ще треба поділити на години.
Є.
Вот это орел
Нема.
Писать
Нам треба за
дает.
не надо.
хвилину, а не за годину.
Ой, нема.
Скільки в одній, скільки в одній годині хвилин?
Тысяча.
Скільки?
Миллион.
Ой.
шістдесят.
Скільки в одній
Ой.
шістдесят.
годині хвилин?
шестьдесят.
шістдесят. Отже, оце число триста тисяч треба поділити на скільки?
Я чуть-чуть перепутал. Километр.
На шістдесят.
Треба поділити на шістдесят. Ділимо на шістдесят. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, хто стукає?
Ми зможемо.
Ноль скоротить.
Так, скорочуємо нуль.
Катя. Катя, не стукай.
Скорочуємо нулі. Є, по одному нулику скоротили. Далі що ми робимо? тридцять ділимо на шість.
П'ять.
Скільки буде? п'ять. Так, зараз я візьму текст, тому що писати погано.
Потім записуємо три нуля.
Буде п'ять. Скільки ще нулів додаємо? три нуля. І тепер у нас метрів за
Годину.
Хвилину, хвилину, ми за хвилину.
Ой, хвилину.
Тепер є відповідь?
Да.
Так.
Так. Отже, швидкість птаха Сапсана п'ять тисяч метрів за, за що?
Всегда
Хвилину.
За хвилину. п'ять тисяч метрів за хвилину. Оцей трикутник повинен бути у вас на очах. Тому що, ну, от прекрасно, тільки ж треба вміти ним користуватися.
Он у меня тут лежит.
Пишемо слово задача.
У мене задача.
Справа семь. Задание семь.
Адже
У нас домашнее будет.
Задача.
Я все.
Потом домашнее.
А який номер?
Нема номера, без номера.
Гір...
Це не з підручника.
Один борді рухався протягом чотирьох хвилин чотириста двадцять метрів за хвилину, а
А, это из підручника, да.
Похоже, сегодня по математике только право семь и все.
інший той самий шлях подолав за п'ять хвилин. Швидкістю рухався другий юнак про порівняння швидкісті
Сторінка сорок восемь, право семь.
Порівняй.
гіро...
Порівняй швидкість гіроскутера і гіроборда.
Самое последнее.
Так, гіроскутера і гіроборда. Отже, знову трикутник працювати пот- повинен. Швидкість, час і відстань. Як знайти шлях, який подолав юнак, який проїхав чотири, протягом чотирьох хвилин, е, проїхав, е, мав швидкість чотириста двадцять метрів за хвилину. Яку він відстань проїхав? Як знайти? Чи знову малювати трикутник?
Мгм.
Де ваші трикутники? Мій тут, а ваш де?
нашла.
А мій вот.
Е,
Ну, так, значить, підказуйте ті, у кого трикутники на місцях.
е, а,
Зверху С, тут,
м, у мене до.
Так, швидкість множимо на час.
тут Т і тут, тут. Нам треба, ми шукаємо шлях С. Нам треба що? Швидкість помножити.
Е, Швидкість множимо на час.
Яка швидкість була?
Е, Швидкість була чотириста двадцять метрів за хвилину.
Так, час який був?
чотири хвилини.
чотири. Що ми робимо? чотириста двадцять множимо, перша дія.
Множимо.
чотириста двадцять множимо на чотири.
Че, сторінка сорок семь, а право семь.
Дорівнює. Говорили, балакали, сіли.
І заплакав.
І заплакали.
І заплакала.
Діти, ми робимо завдання з підручника?
Не.
Ні.
Ні.
Не?
Тому те, що там в кутку написано, то нам написано.
Буде е, тисяча шістсот вісімдесят
тисяча шістсот вісімдесят. тисяча шістсот вісімдесят чого?
кілометрів за хвилину.
А чого кілометри? Кі-, у нас була метри.
Метрів за
Метрів.
Метри, метри і не за годину, і не за хвилину, це його шлях, який він подолав. Я, правда, в принципі, не знаю, чи тут з'явиться. О, з'явилося. Значить, я приберу своє.
М.
Значить, я своє приберу. Єсть. Далі.
Інший цей самий шлях подолав за п'ять хвилин.
Зараз я поясню.
Тобто шлях тисяча шістсот вісімдесят подоланий за п'ять хвилин. Як знайти швидкість? Трикутничку шукаємо. Прикриваємо В.
Трикутник, трикутник відкриваю.
М, Прикриваємо швидкість свою В.
Швидкість. Е, Тепер треба час поділити на шлях.
Ні, шлях поділити на час. Верхнє на нижнє, верхнє на нижнє.
Ну да.
Шлях ділимо на час. тисяча шістсот вісімдесят ділимо на
П'ять.
п'ять. Діліть, друга дія. Не буде з'являтися. тисяча шістсот вісімдесят ділимо на п'ять.
Ага.
тисяча шістсот вісімдесят ділимо на п'ять. Давид, я чекати не буду, я перегорну далі. тисяча шістсот вісімдесят ділимо на п'ять.
На тысячу шестьсот восемьдесят
Зараз я вирішу.
Ділимо на п'ять.
поделить на пять.
Угу.
Дорівнює.
Соня, Соня, не кажи. Підождемо ще когось.
Ага.
А мені нам поділити на скільки?
На п'ять.
Так.
тисяча шістсот вісімдесят ділимо на п'ять. тисяча шістсот вісімдесят ділимо на п'ять.
Я поділила.
Будет триста тридцать шесть.
Я решил, я не говорю никому.
Скільки?
триста тридцать шесть.
триста тридцять шість. Софія, в тебе скільки?
Нет.
У мене чогось триста тридцять сім.
Угу, триста тридцять сім. Ну, не може бути сім, сім, а сім на п'ять буде тридцять п'ять, буде п'ятерка в кінці, не може такого бути.
У меня тоже так же, триста тридцать семь.
А у вас нуль в кінці. тисяча шістсот вісімдесят ділимо на п'ять, не може бути сімерка в
Так, зараз.
триста п'ятсот шість.
кінці.
Ой,
О, ще третя відповідь.
ой, триста тридцять.
Скільки ж?
триста тридцять п'ять.
вісімнадцять, триста тридцять, п'ятнадцять.
Буде триста тридцять шість.
Ну, шестерка в кінці похожа на правду.
триста тридцать пять, триста тридцать шесть.
Так, в мене теж триста тридцять шість, я перерішала, в мене там щось трошки не так.
триста тридцять шість. Не може, да? Не може отут бути сімерка, тому що нолик.
Ну, то в, в мене десь, коротше, там з'їхало в итоге, і оце.
І, ага, з'їхало і все, і загубилось.
Мгм.
триста тридцять шість метрів за хвилину. Відповідь.
А чё наш
триста
Кожному щось
там?
тридцять шість метрів за хвилину.
І отут треба, нас просять порівняти швидкість руху гіро, і гіроборда.
Відповідь. Ще третя дія.
Немає тут третьої дії, і отут треба порівняти, а, а її чогось немає. Значить, ми пишемо порівняння. Порівняння, що це таке порівняння? Скажіть, будь ласка.
Коли щось порівнюєш?
Біль, так, більше-менше виставить, да? Швидкість, е, хто в нас перший їхав? Гіроборд чотириста двадцять, Далі пропускаємо місце і швидкість гіроскутера триста тридцять шість. А вам треба виставити більше-менше. Тож більше. Яка більша швидкість?
Ну, конечно, четыреста.
На, треба ще було. Ну, добре, метрів за секунду.
Кстати, я раз покатался на гироскутере.
Я не пропускала цей клітинку.
Правда, что то.
Я так, а
Не пропускала, можна писати після відповіді.
Да, батарейка что там не баба.
Артем, Артем.
Я все и написал.
Я еще пишу.
А я все написал.
Я теж.
Страдания.
Я тоже.
Так.
Я теж написала.
Все?
Вот этот гироскутер сделала.
Далі.
Артема, ти така, колись я чув, нас дивись, коли що на Том Тортила, помните?
Далі ми беремо Ар... Кирюш, Кирюша, Кирюша. Поїхали далі. А далі ми працюємо з лінійкою.
Я еще пишу, я писал.
Це ще я говорила про те, бо сидів, ждав.
Да я пишу відповідь.
Сидів, ждав. Далі працює лінійка.
Я відповідь пишу.
Ульяна, я так зрозуміла, зробила п'яте завдання. Оце є завдання в підручнику. На сторінці тридцять дев'ять п'яте завдання. Працює лінійка.
Ага, понял.
Ага, Ульян, я тобі зараз кину рівняння.
Вижу.
Хорошо.
Хорошо.
А сторінка
А на якій частині?
тридцять дев'ять.
Так, далі ми працюємо в підручнику, є це завдання, яке буде, е, сторінка тридцять дев'ять, п'яте завдання. Тут нам потрібна лінійка. Ульян, тобі друкую рівняння.
Це ми писати будемо?
Так, ми будемо писати і креслити.
У меня тоже есть линейка, только мне рука линейка.
Ульяна, бачиш?
А, це писати не надо було?
Це Ульянине, тому що вона зробила це п'яте завдання.
Так, я тут.
Уль- Ульяна знайшла? Побачила?
Сейчас будет рука линейка.
Це не ваше. Ми працюємо з лінійкою.
Так.
Отже, нам треба накреслити, знайдіть в підручнику, накреслити прямокутник сторонами тридцять п'ять
Вот. Линейка.
Накреслити
міліметрів.
Берешь больше.
прямокутник зі сторонами тридцять п'ять міліметрів і двадцять п'ять міліметрів.
Еще автоматическая ручка.
Знайди його при- периметр, накресли квадрат із таким пер- периметром.
Вот. Двойная линейка. Автоматический карандаш.
Так, є. Отже, пишемо так, як на екрані. Пишемо на екрані. Що нам дано? Нам дано прямокутник. Можете назвати його по-своєму. У мене прямокутник А, Б, С, Д.
Дерево.
Можете назвати як хочете. Називається великими буквами.
Надо маленький.
У якого сторона А тридцять п'ять міліметрів, сторона Б двадцять п'ять міліметрів. Нам треба знайти периметр.
Так, зараз.
Ульян, я можу це прибрати?
А, це на- треба було в зошит записувати?
В зошит собі, бери собі в зошит пиши. Не пиши на екрані, тому що воно зараз змаже все.
Зараз. А нам писать? Или не надо?
Треба відкривати паралельно ще одну дошку, це буде.
Надо или тут не надо писать?
Запиши собі в зошит, можна прибирати.
Можна прибирати.
Хорошо, зараз я його приберу, щоб не, не путали. Так.
Это писать?
Це на прямокутник кресло?
Так, а тепер креслимо прямокутник. Беремо лінієчку, беремо олівець і креслимо прямокутник, у якого сторона А тридцять п'ять міліметрів, сторона Б двадцять п'ять.
Зараз. Хочу писать. Я пишу.
Ага.
Як це тридцять п'ять міліметрів?
Як це тридцять п'ять міліметрів?
Наверное, столинки не хватит.
Скільки тут сантиметрів в цьому? тридцять п'ять міліметрів. Скільки сантиметрів?
Три.
тридцать пять надо, да?
Ем,
В одному, е, сантиметрі десять міліметрів, а у вас тридцять п'ять міліметрів.
Миллиметров.
Відповідно, треба поділити на десять. Ділимо на десять, тридцять п'ять на десять. Скільки буде?
Три.
три. три повних сантиметра і п'ять міліметрів. На лінійці шукайте, де у вас три сантиметри, п'ять міліметрів.
Готово.
Кресліть.
Це верх? Це верх буде?
Ну так, це буде довжина, так? Креслимо.
є.
Добре.
Угу.
Перекресь. Надо своей
Є
Раз, два, три.
левой, левой, левой рукой.
маленька ось така підказочка. В одному сантиметрі дві клітинки, а п'ять міліметрів – це одна клітинка.
О, рука рака.
Я ось тут накреслю його.
У мене вийшло п'ять міліметрів, це півтори клітинки.
Так. Ні, п'ять міліметрів – це одна клітинка. Раз.
Ну, у меня их семь, значит тридцать пять. Все правильно.
Яй.
Ой.
Ну і в мене сім.
Я все.
Сім клітинок, да, должно бути чотири, п'ять, шість, сім. Є.
Тепер двадцять п'ять міліметрів е, треба поділити на десять.
Вниз це буде двадцять п'ять. Це буде п'ять клітинок.
Семенівна, тепер треба двадцять п'ять поділити на десять.
М. Ну да, щоб узнати, скільки ж у тебе буде.
Ну, буде типа два з половиною.
Два з половиною, от двадцять п'ять міліметрів, це два з половиною. М.
І все.
І називаємо його, так? Називаємо його.
Сейчас я докреслю.
А, а ви називайте своє, або якщо у вас так само, значить так само.
Может поломается.
А, Б, С,
А вот это надо накреслить.
Д.
Я накреслила.
Ага.
Я уже, да, я готов.
Надо большое?
Так. Далі
Я
Или вот это
шукаємо його
тепер
маленькое?
периметр.
називати їх треба.
Смотри какое.
Що зробити?
Или вот такое?
Видишь?
Тепер називати їх треба.
Ага, маленькое.
Назвати його А, Б, С, Д. Накреслили.
Креслю.
Є.
Назвали. Далі шукаємо периметр. Що таке периметр? Що таке периметр?
Довжина.
Це сума цих сторін. Отже, P дорівнює. Ми додаємо всі сторони. Сторона А, о, сторона А Б. Скільки оця верхня довжина? Скільки вона?
А Б это у нас э,
тридцять п'ять міліметрів.
тридцять п'ять.
тридцать пять миллиметров.
тридцять п'ять. Ще одна така сама є?
Да.
Де?
Так.
Так.
Да. Тобто їх дві штуки, да? Ми можемо написати тридцять п'ять міліметрів плюс тридцять п'ять міліметрів. Можна так писати?
Не.
Чого це ні?
Не, да.
Можна. Можна множенням написати, можна додаванням. Тепер додаємо ширину. Ширина скільки? Сторона Б.
Э, двадцать пять.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять міліметрів. І їх також,
Две.
також дві. Додаємо двадцять п'ять міліметрів. Дорівнює. Додали всі чотири сторони. Додавайте. тридцять п'ять плюс тридцять п'ять плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять.
Мгм. Понял. тридцать пять плюс тридцать пять дорівнює. Все, пятьдесят.
сімдесят. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять.
пятьдесят.
Буде дев'яносто п'ять.
п'ятдесят.
сто двадцать.
п'ять.
сімдесят плюс двадцять п'ять.
сто двадцать.
Ой, сімдесят.
сто двадцать.
дев'яносто п'ять. А, ні, ой, щас.
сімдесят плюс п'ятдесят, сто двадцять.
Е, сімдесят, дев'яносто п'ять,
Буде сто.
сто двадцать.
сто п'ять.
сто двадцять міліметрів. сто двадцять міліметрів ми можемо виділити сантиметри. Дорівнює.
В одном сантиметре сто миллиметров.
Ой, а, ну правильно, міліметр. В одному сантиметрі, ще, конечно.
Так что один.
В одному, мілі... в одному сантиметрі сто сантиметрів, сто ж вмістиш.
А!
десять.
десять. Отже, сто двадцять треба поділити на десять. Скільки буде?
Я написал, вот.
Скільки буде сто двадцять поділити на десять?
сто два. Ой, дванадцять?
дванадцять. дванадцять сантиметрів. Є.
Вот.
Периметр дванадцять сантиметрів. Нас просять,
Вот мой квадратик.
Ни, фу, фа себе.
нас просять накреслити квадрат з таким самим периметром. Чим відрізняється прямокутник від квадрата?
Ну, я вот такой накреслю.
Давид, а ну не большой.
Квадрата всі сторони рівні.
Нормальный квадратик.
Молодець. А в прямокутника протилежні сторони рівні, так? Як визначити периметр дванадцять сантиметрів? Якщо всі сторони рівні, скільки їх штук у квадрата? Всі сторони рівні? Скільки штук?
Четыре.
Чотири.
Чотири. І вони однакові.
Четыре.
Як знайти сторону квадрата? Периметр помножить на чотири чи поділити на чотири?
Множимо на чотири.
Поділити.
Поділити на чотири.
Поділити на чотири. Тобто пишемо дію дванадцять сантиметрів.
Добре.
Ділимо на чотири. Дорівнює. Скільки?
Два.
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 Точно?
Точно.
М, Три.
Або четыре.
Буде три.
Три.
А!
Три сантиметри.
Три.
Отже, сторона квадрата скільки?
Три сантиметра.
Три сантиметри.
Три сантиметри.
Беремо лінійку, креслимо квадрат, у якого сторона три сантиметри.
Три сантиметра.
Ці всі сторони між собою однакові.
Три, то есть три клітинки?
Не, ну, три клітинки, а три
Куда мне еще квадрат писать?
Три
Другую
сантиметри.
сантиметра.
сторінку?
Це шість клітинок.
Только стендап.
Ну, у меня вот такой квадрат.
Так, в мене шість.
Назвіть свій квадрат іншими буквами, не такими, як тут. Ви на- називаєте його тепер своїми буквами, іншими.
А в ширину скільки?
А Б Б. Будет А Б Б.
Так.
Буба.
А, М,
А Боба шестьдесят девять.
О,
Ширину скільки?
А буба шестьдесят девять.
С.
Только стендап.
М, Можна своїми цими назвати.
Можете своїми буквами назвати, але букви, пам'ятаєте, що латинські, да, або такі, як англійські, читаються К, ну мій, наприклад, К, М, О, С.
Два.
М.
Ви називаєте свої.
Щас.
У мене С, М, К, М.
Я тоже.
Угу. Читаємо за годинниковою стрілкою. Да? Якщо я починаю читати від букви С, то я буду читати С, К, М.
Та, Семенівна, в мене Д, К, С, А.
Так. І як годинник. По безобразію читати не можна.
Д, К, С, А.
Так, є?
Угу.
Так.
Да.
Є. Молодці. Накреслили, пригадали, як це робиться.
Домашки нету? Домашки нету. Домашки нету. Хоть бы нету.
Пожалуйста.
Є?
Нет, нету.
Пожалуйста, пожалуйста, не надо, пожалуйста, не надо, пожалуйста, не надо.
Зробили? Домашнє завдання буде для Артема і для Давида, бо вони багато говорять.
Д.
Нет.
Да-да, да-да.
Можна прибирати?
Ладно, еще один квадрат остался мне.
Так.
Так.
Давид,
Так.
Так, так.
домашнее задание начертить квадрат.
Квадрат надо. Последний.
Это у Давида домашнее задание начертить э, квадрат.
Мини. Нет.
Артем, Винтовка стендов два.
Есть!
Эх.
Только мне осталось квадрат еще один вот тут начертить.
О, Давид, да, домашка, квадрат. Сейчас тут, тут написать право пять за
Це.
Я вам дякую
Давида.
А в нас яка
за урок.
Давид Сигма.
домашня робота?
Давид Сигма.
Ура!
Є домашнє завдання?
Настоящий Сигма, Сигма.
Є домашнє завдання?
Ні.
Е, А, а яка домашня?
Нет.
А є домашнє завдання?
Немає домашнього.
Нет.
Давиду.
Немає?
Дивіться, завтра немає.
Не-не-не-не-не.
Завтра ми з вами відпочиньте.
Все, винтовка стендов.
Завтра ми з вами е, пишемо діагностувальну роботу. Писати ми її будемо разом, не використовуючи там про- програму
Все, ключи.
О,
додаткову.
Я назвал свой квадрат
клас.
Зрозуміли?
АББ.
Да.
Тобто вам треба,
Я знаю, це класно.
Добро.
АБ, Абоба шістдесят дев'ять.
вам треба повторити. Де він? Зараз його вимкну. Вам треба повторити ділення, множення, ось цей трикутник про швидкий шлях. Зрозуміли?
А там буде щось важке?
Міша, я тебе слухаю.
А, це класно, що ми будемо всі вместе делать.
Ще раз, що?
Кажу, це класно будемо, що всі будемо делать, а не по... Ну, просто так.
А, тільки, так, спробую.
Боже,